Із вересня 2021 року триває будівництво і оформлення цього малого групового будинку, що у селі Вакулове, колишнього Софіївського зараз, Криворізького району Дніпропетровщини. Перший договір на його будівництво був підписаний 31 серпня 2021 року ціною 13,5 мільйонів гривень. За валютним курсом Нацбанку України тоді це становило більше півмільйона доларів США. Проте грошей не вистачило, і 2 листопада минулого року з підрядниками заключили новий договір на 5,4 мільйони гривень або за курсом НБУ 148 тисяч доларів США. Тобто разом цей одноповерховий будинок житловою площею 150 квадратних метрів потягнув на 648 тисяч доларів. Хто ж такий щедрий? А це директор департаменту капітального будівництва Дніпропетровської обласної державної адміністрації Олександр Кушвіт. І навіть після витрачання такої колосальної суми Вакулівський малий груповий будинок затишок все рівно не запрацював, хоча дійшов вже до стадії підбору дітей, переоформлення будівлі на комунальній Заклад і заключення договору на харчування. Сьогодні на сесії сільської ради ми прийняли рішення про прийняття об'єкту на баланс сільської ради. Передали його на, як воно на, баланс. на баланс самого комунального підприємства затишок малий груповий будинок. Про відкриття ну плануємо, підготовлюємо, Зараз підуть процедура переоформлення РЕСу, переоформлення договорів заключення договорів на харчування, підбір дітей треба підібрати. Ну і будемо відкриватися Точно дату відкриття не можу дати. Це буде дві неділі, чи це буде можливо три неділі. У чому ж проблема? У відповідь на наш інформаційний запит Дніпропетровська обласна військова адміністрація завірила, що проблеми немає. Прислали декларацію про готовність об'єкту до експлуатації. Натомість голова сільради написала, що очікує погодження акту приймання передачі, інвентаризаційного протоколу та іншого від комісії Дніпропетровської обласної ради та комісії департаменту капітального будівництва Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Директорка комунального закладу Малий груповий будинок затишок Ольга Мороз. Розповіла, що відкриття планується найближчим часом і що в затишку оселяться до 10 дітей. Тут планується відкриття малого групового будинку. Це заклад для дітей, наближений до сімейної форми виховання, розрахований на постійне проживання дітей разом з вихователями. Розрахований на 10. Чоловік на 10 дітей, 5 спалень, кожні по дві дитини будуть проживати. Стосовно відкриття, то планується найближчим часом акт передачі області ми чекаємо, і також рішення нашої сесії буде взято на баланс, передано нам і очікуємо найскорішого відкриття. А тепер давайте подивимося, хто ж той будівельник, хто будував 28 місяців будинок для десятьох дітей. А це саме те ТОВ, комерційний центр Лібертон, який належить Буряку Сергію Григоровичу, батьку екс заступника голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Буріка Олексія Сергієвича. Зараз Олексій Бурік є радником Бориса Філатова. Комерційний центр Лібертон, наприклад, досі реконструює стадіон у селищі Софіївка. І ця реконструкція, вдумайтеся, почалася у червні 2018 року, а потім неодноразово одноразово проланговувалася нові і нові кошти Лібертону сплачувалися. І ось стан стадіону на квітень цього року. Стадіон не готовий, 70 місяців минуло. Зараз у суді Дніпропетровська обласна прокуратура вимагає від Лібертону відшкодування за невиконання зобов'язань по цьому об'єкту. Не багато не мало, а 7 мільйонів 444 тисячі гривень. З приводу ж малого групового будинку затишок суд теж розбирається. Від північно-східного офісу Держаудитслужби вимагають, щоб він скасував свій висновок про порушення процедури закупівлі при повторному наданні Лібертону коштів минулого року на будівництво малого групового будинку у Вакуловому. Позивач ні, не Лібертон, а департамент капітального будівництва Дніпропетровської обласної державної адміністрації. І цей судовий розгляд, і питання відкриття малого групового будинку затишок у Вакуловому ми будемо тримати на контролі, тож далі буде.